Після великого апокаліпсису зомбі заполонили землю. З кожним днем популяція людей катастрофічно зменшується. Але коли один із зомбі рятує дівчину замість того, щоб убити її, в світ приходять зміни. З'являється промінь надії на порятунок людства. Про це в новому фільмі Тепло наших тіл, в якому задіяна зокрема така зірка, як Джон Малкович. Каліїзкайзбоніс. Тут є трохи від жанру зомбі, трохи навіть від екстремального зомбі. Це фільм про зомбі із людськими рисами. деякі з них мають людські риси. Лес зомбіфайд зомбізів саме гюментрейсо. Тож гадаю, тут yeah, йдеться kind of про своєрідну синхронізацію. Yeah. В основі сюжету дебютний роман із такою самою назвою Айзека Маріона, який розвинув його з короткого оповідання із назвою Закоханий зомбі-акторка Тереса Палмер каже, Why що me? багато хлопців, яких вона зустрічала в житті, нагадували їй зомбі. коли я розмовляла із хлопцями, я розповіла їм про тих зомбі, яких зустріла свого часу. Це справді цікаво. Атипідносини між ером і Джулією в цьому фільмі дуже показові в плані показу першої зустрічі закоханості. Коли почуваєтесь непевно, не знаєте, що сказати, тощо намагаєтесь показати себе кращим ніж ви є. Гадаю, людям це має припасти до вподоби. А ти бекенбіакінек. Фільм вже в українському прокаті. Шут!